Всім доброго дня. Так, сьогодні сонечко, але вітер та ще якийсь холодний. Ночою була примерзла вода, так що трошки вже холодніше зробилося. Я прийшла до Анжели, принесла їй щіточку, вона вже, бачу, садочок обрізала деревця. Буде білити. Так, поки Анжела білить, я поможу їй гілячки поносити, позбирати. Що таке? Що таке? Так. Настя вже прийшла, я думаю, де ж той Олешка з школи йде. Щось він сильно помало йде. А що це так помало? Ноги болять? Да. Сьогодні вітер на тебе теж впливає, да. Бабка теж не може. Ножки болять, спина болить. Що там, заморився? Що там в школі?
Хорошо.
Смайлики?
10.
10 смайликів? Серйозно? Та ти що, молодець. Ну йди, передівайся, будеш бабці допомагати гілячки носити. Добре дивитися, хтось робить.
Що там, Олешку перепиняли, смайлики є?
10.
О, нічого собі.
Да. Але ж щоденник щось не клеють уже, то я не знаю.
Ну, то фотографію скинуть, значить.
Да, а ну скажете мені, чи він не обманув мене. Бо купюру він вже здер.
Нічого собі. Коли?
Ні, він не поминався, але в мене в кармані було.
А.
А як же заробив?
Побачив, вчителька повинна скинути.
Може ж не обманює, наче ще не обманював.
Получив зюнзель.
Щось ці ще.
Так, ще трошки лишилось.
Дінара!
На дворі вже ніч. Жінкам треба вже в хаті, на кухні щось робити, їсти варити, то вечеряти готувати. А чоловіки ще працюють в гаражі. Так, а у нас ще йде ремонт пилки. Робота на ніч. Приїхали запчастини. Треба скласти пилку, бо без пилки нема діла.
Сторона є.
І без цигарки теж.
Да.
Так, заїхав Ярик з Анжелою. Вони попоралися, ми попоралися, кави попили. Несу чашки, йду вже до хати. Всім на добраніч і тихої всім ночі.